Привіт! І сьогодні я вам покажу, як робити вогонь на стязі у Майнкрафті. Воно буде виглядати ось так. Вам буде потрібний верстак, ткацький верстат, чорний стяг, зачароване золоте яблуко, папір, три жовтого барвника, один чорний барвник і два червоні барвника. Спочатку нам буде потрібен верстак. Ставте його. І робіть візерунок річ. Тепер ми беремо наш ткацький верстат, ставимо чорний стяг сюди, робимо жовту річ,
Bruh. Are they gonna go dirty on me?
жовтий трикутник знизу. Тепер чорний діамант. Якщо ви хочете, ви можете лишити вогонь таким. Але ми можемо зробити його навіть краще. Тепер беремо червоний, робимо таке знизу, ще один червоний, робимо зубчики знизу. І тепер жовті зубчики знизу. І ваш вогонь на стязі в Майнкрафті готовий. До побачення!